Вітаю панство! Багато українців, бачать навколо себе всякий непотріб зрадників, расистів, безкультурних, неосвічних, корупціонерів, наркоманів, алкоголіків та інший БЕВС, одразу ж бажають їм майбутнього в Збройних силах України, майбутнього на захисті української держави. Злапали мусора корупціонера на трасі, в ЗСУ його. Злапали в Одесі расиста, ненависника української мови. В ЗСУ. Злапали якогось покидька, якогось дегенерата, куди його, в ЗСУ його. І оце все генетичне сміття, воно зараз є в Збройних силах України та своєю присутністю псує і без того недосконалий особовий склад Збройних сил України. І це є зле. Це і дуже зле, бо з ким поведеться, того і набереться. Прикос спостерігати ставлення багатьох українців до ЗСУ як до генетичного смітника, в який потрібно запроторити всякий непотріб всіх найгірших українців для їхньої наступної утилізації. Тим прикріше, що більшість ЗСУ це є добровольці. І цілком хороші. Люди, справжні патріоти своєї батьківщини, своєї землі, панове українці, запам'ятайте раз і не завжди. Збройні сили України це не є генетичний смітник, але навпаки. ЗСУ це зібрання найкращих українців, які в часі вторгнення нечисті в Україну добровільно стали на захист своєї держави, своєї батьківщини, своєї родини. Тож майте елементарну повагу до цієї категорії українців. Хоча, якщо би оце все генетичне сміття зібрати в один окремий підрозділ, типу штрафбату, то цю ініціативу можна було б зрозуміти і навіть підтримати. Слава Україні!